27 травня близько першої години ночі в місті Біла Церква сталася дорожньо-транспортна пригода за участю вантажівки «Мерседес-Бенц» та карети швидкої допомоги. Знімальна група «Проба ЦТВ» виїхала на місце пригоди, щоб дізнатися подробиці. За словами очевидців, карета швидкої допомоги рухалася по вулиці князя Володимира у бік масиву Леваневського з увімкненими проблисковими маячками та спецсигналами. Натомість водій вантажного автомобіля рухався в напрямку ПАТ «Укртелеком» по вулиці Гординського та не надав перевагу в русі кареті швидкої допомоги, внаслідок чого відбулося зіткнення та автомобіль швидкої допомоги перевернувся. На щастя, ні водії, ні пасажири автівок серйозно не постраждали. Працівник швидкої допомоги отримала легкі тілесні ушкодження, також лікарі мають підозру на струс головного мозку. Нагадуємо водіям, у нічний час більшість світофорів не працюють, тому будьте особливо уважними та обережними при проїзді перехресть та дотримуйтесь правил дорожнього руху. Ваші правильні дії можуть врятувати не одне життя.
Тепер бігти точно не буде. Сюди все на дорогу.